В цьому році в Україні дуже незвичайний парад. Це парад знищеної російської техніки. Саме на ній російські окупанти намагалися захопити українську столицю. Та не вдалося, Київ вистояв. Зараз ідуть важкі бої за свободу, волю, незалежність та соборність нашої батьківщини. Я знаю точно, що ми і наша країна вистоїмо. Ми звільнимо кожний клаптик нашої землі, виженемо ворога і відбудуємо нашу країну. А зараз треба згуртуватися та об'єднатися навколо наших захисників. Вітаю усіх з Днем Незалежності України! Все буде Україна!